В столиці Індії Нью-Делі почнеться саміт Групи двадцяти. На вихідні до індійської столиці прибуває близько десяти тисяч учасників події та журналістів. Втім, української делегації серед них не буде. Про підготовку до саміту та чи буде Україна на порядку денному поговоримо з Тетяною Ворожко, яка в ці дні працює на місці в Індії. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю.
Таню, я знаю, що Джо Байден вже прибув до Індії, до Нью-Делі та встиг провести свою першу двосторонню зустріч. Поділися з нами останніми деталями.
Так, дійсно, він, літак президента приземлився близько сьомої години вечора за місцевим часом, і президент негайно відправився до резиденції прем'єр-міністра країни Нарендра Моді. Цікаво, що коли він тільки виїхав з аеропорту, а журналісти звернули увагу на те, що він проїжджав повз білборд з його зображенням та зображенням а, прем'єр-міністра Індії Моді під час їхньої минулої зустрічі. З того, що я побачила портретів Моді, тут дійсно дуже багато. А зустріч була закритою, але за її підсумками була видана декларація двох лідерів про Україну та війну Росії проти України там не згадується, але є пару цікавих для нашої аудиторії пунктів. По-перше, обидва лідери підтвердили, що вони віддані реформі ООН, в першу чергу Ради безпеки ООН, і Сполучені Штати підтримують те, щоб Індія стала членом Радбезу як постійний член. А друга, також лідери підтверджують, що необхідно будувати стійкі, надійні ланцюги постачання мікрочіпів. Звичайно, що мова йдеться про те, щоб не залежати в цьому питанні від Китаю. Стосовно інших зустрічей президента, Джек Салліван, який перед тим давав брифінг для преси, не став, не став, не став говорити про інші зустрічі двосторонні, але сказав, що більша робота буде відбуватися таким шляхом неформальних, коротких зустрічей, і таким чином Байдену вдасться переговорити з багатьма світовими лідерами та представниками міжнародних організацій.
Таня, тут попри те, що Володимира Зеленського не запросили виступити на цьому саміті, американська делегація обіцяє все-таки тримати Україну на порядку денному. Що про це кажуть?
А, так, дійсно, спочатку йдеться зараз, переговори тривають про те, якою буде заключна фінальна декларація цього саміту. А, Індія наполягає на тому, що всі країни мають підписатися, щоб це була потужна декларація. А з іншого боку, ми знаємо позицію Росії, яка не хоче а, підписувати декларацію, яка не відзеркалює, не відзеркалює її позицію. А, тобто переговори тривають, а американська сторона говорить про те, що ну, вони майже вже закінчили, фінальна декларація, фінальне, фінальні слова вже є, фінальний текст, і, ймовірно, там буде лунати і про російську агресію проти України. Також представники адміністрації, зокрема міністерка фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлен, яка сьогодні зранку спілкувалася з нами тут в прес-центрі з журналістами, сказала, що підтримка України є другим пріоритетом роботи делегації на цьому саміті. І в першу чергу вони говорять, давайте, давайте заслухаємо синхрон.
As a second priority area,
Ми залишаємося відданими широкомасштабним та стратегічним багатостороннім зусиллям у відповідь на російську війну проти України. Обмеження цін на нафту та санкції, які є результатом безпрецедентного та багатостороннього співробітництва, мають потужний вплив на російську здатність вести жорстоку та несправедливу війну проти України.
Оскільки цей саміт зосереджується в першу чергу на питань фінансів, на питань кредитування, то тема України буде також в першу чергу підніматися не лише в тому, що коаліцію треба розширювати, а й в тому, що представники делегації США будуть пояснювати країнам глобального півдня, хто насправді винний в тому, що зростають ціни на зерно, зростають ціни на харчування, через що вони страждають. І, як підкреслила Єлен, роблять вони це не самі, а ці кроки, які будують підтримку України, вони відбуваються спільно з іншими лідерами. І от, власне, таку співпрацю лідерів на підтримку України ми побачили під час цього саміту. Давайте заслухаємо, що сказав вже прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак, до візиту якого до Індії, до речі, прикута дуже велика увага, тому що він перший прем'єр-міністр Великобританії індійського походження.
When it comes to Ukraine and Russia and the conflict, one thing I will be doing is highlighting that the devastating impact that Russia's illegal invasion is having on millions of people around the world, particularly on food prices.
Коли мова йде про Україну та Росію та їхній конфлікт, те, що я робитиму, це наголошуватиму на руйнівному впливі незаконного вторгнення Росії на мільйони людей в усьому світі, особливо щодо цін на продовольство.
Uh, Russia recently has pulled out of a grain deal that was shipping grain from Ukraine to many poor countries around the world, and now you've seen food prices go up.
Росія нещодавно вийшла із зернової угоди, і тепер ви бачите, що ціни на продовольство зростають. Це спричиняє страждання мільйонам людей, і це неправильно.
That's causing suffering for millions of people. It's not right, and one of the things I'll be doing is making people aware of that impact of uh, Russia's illegal war.
Тому одна з речей, яку ми робимо, це поінформувати людей про вплив незаконної війни Росії.
Таню, дякую тобі за твій репортаж. Будемо з нетерпінням очікувати наступних історій. А із цього саміту Таня Ворожко була з нами на зв'язку із Нью-Делі, Індії.